Доброго дня! Сьогодні я вам хочу розповісти, чому планку робити це корисно, і сама продемонструю, як її робити. Планка зменшує навантаження на наш хребет і дає нам пряме вирівняне тіло під час ходьби, стояння та сидіння. Позиція планка задіює всі м'язи від шиї, плечей і спини до тазу, стегон і ніг. Поступово це призводить до міцної осанки, яка дає нам впевненість, щоб ходити високо та правильно. Щоб правильно робити планку, треба не прогибати тіло і стежити за тим, щоб воно завжди залишалось рівним.
Всім привіт! Сьогодні я буду записувати норматив, здачу з модуля легка атлетика, згинання та розгинання рук в опорі для дівчат. На цьому відео я роблю 16 разів. Так, тут мені стає вже важко, але я продовжую це. Норматив виконала учениця 11 А класу Шманова Олександра. Тут мені все ще важко. Я намагалася це робити не від колін, але тому в деяких моментах це було важче. Але через брак обладнання я не могла це зробити від лавки. Я все ще це роблю. Так, і це останній раз був. Дякую за увагу.
І зараз я буду показувати норматив, а саме качання пресу. Перше, що потрібно знати про цей норматив, це те, що ми сідаємо на підлогу і потрібно зігнути ноги під кутом 90 градусів. І краще це зафіксувати. Потім ми беремо руки і складаємо їх у замок. Пальці не треба роз'єдняти. Ми кладемо їх під голову і потім піднімаємось і торкаємось локтями до колін. Один, два, три, чотири.
Ідеальна талія, без корсет. Тебе на мільйон процентів. На тобі на альбом концерт. Їх спроби не вдалі, і наш процес.
Ідеальна талія, ідеальна талія, без корсету. ПВ на мільйон процентів. На тобі.
Добре, дякую за увагу.
Всім привіт! Сьогодні вам покажу, як правильно робити підтягування на турніку та як правильно віджиматися правильно на брусі. Спочатку вам потрібен турнік для того, щоб зробити це. Запригуємо на турнік і підтягуємось. Правильно це робити так, щоб не хитатися, а робити це рівно. Ще потрібно, коли ти підтягуєшся, підбородок, щоб був вище турніка. Я вам зараз це покажу. Ось так це повинно бути. Далі для наступних вправ нам потрібні бруся, щоб показати вам, як правильно це робити. Запригуємо на бруся і робимо ось так. Правильно це робити під кутом в 90 градусів. Ось так. Ось такі модулі я вам хотів сьогодні показати. Всім пока!
Щоранку я займаюсь фізкультурою, немов скульптура я, мов грецький бог. Зводжу з розуму всіх кубіт мускулатурою, у цьому гуру я й трохи йог. Бо спорт то сила, Юри вже, бо ти не кнур. Добро лупи, на світ сліпак зажмурений, з такою статурою ти хлоп як мур. Тож на зарядку вставай ти і по порядку зі мною раз, два, три, води горнятко, а краще два. Здоров'я нації, чувак, в твоїх руках. Ближче до тіла і гартуємось процедурами, і не халтуримо, поки не жмур. Махаємо кінцівками, фризурами, крутим фігурами, без всяких бздур. Тож на зарядку вставай і ти, і по порядку зі мною раз, два, три, води горнятко, а краще два. Здоров'я нації, чувак, в твоїх руках.